Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Підтримка захисників є першочерговим завданням нашої щоденної роботи. Разом з ГО «Бджола» та благодійним фондом «Ми з Кам'янського» передали допомогу військовим сто п'ятдесят першої бригади. Було відремонтовано автомобіль швидкої допомоги для евакуації поранених. Повернуто у стрій п'ятнадцять дронів. Передано маскувальні сітки, продукти харчування та питну воду. Разом із головою благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком передали для захисників з дев'яносто третьої О М Б Р «Холодний Яр» необхідне обладнання, РЕБ та рушницю. Також передали автівку для потреб сто вісімдесят першого навчального батальйону територіальної оборони. Транспортний засіб буде використовуватися для навчальних завдань, а також для перевезення обладнання та спорядження. Зустрівся з військовими героїчної третьої штурмової бригади, серед яких чимало наших земляків. За підтримку підрозділу мав честь отримати бойовий прапор бригади та подяку від імені командира Андрія Білецького. Цього тижня відкрили після капітального ремонту оновлені їдальні у ліцеї номер три та тридцять. Роботу було виконано в рамках програми першої леді Олени Зеленської за рахунок державної субвенції та співфінансування міського бюджету. Окрім цього, у ліцеї номер три за рахунок фундації Олени Зеленської було завершено ремонт та розширення шкільного укриття. Тепер учні ліцею навчаються в одну зміну. Відвідав відкриття Центру розвитку дитини «Дитинство і раз» сучасного простору, створеного для підтримки малечі із порушеннями аутистичного спектра. У центрі вже займається понад тридцять дітей. Приміщення для роботи було надано містом. Ремонт виконали завдяки залученому гранту від міжнародної організації. Вручив сертифікати авторам чотирнадцяти проєктів переможців конкурсу «Бюджет участі місто дві тисячі двадцять чотири». Свої голоси за проекти віддали понад сімнадцять тисяч кам'янчан. Окрім звичних категорій, цього року додали нову – безпека та захист, спрямовану на підтримку Збройних сил України та безпеку громади. Підписали цього тижня меморандум про співпрацю із Покровською районною державною адміністрацією. Документ передбачає об'єднання зусиль для вирішення соціальних питань і підтримки людей, які через війну змушені були залишити свої домівки. Здійснив об'їзд міста на предмет санітарного утримання. В даний час завершується прибирання опалого листя. На головних автошляхах працює спецтехніка по усуненню ямковості на дорогах. Також розпочато встановлення сонячних панелей для освітлення пішохідних переходів по проспекту Ювілейному при відключенні електроенергії. У межах державної програми «Поліцейський офіцер громади» передали три автомобілі для правоохоронців. Новий транспорт забезпечить оперативну роботу офіцерів у Карнауховці та Кам'янському та підвищить рівень безпеки в нашій громаді. У наступному році робота із забезпечення транспортом буде продовжена.
Відвідав храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Разом із настоятелем отцем Ігорем Пагуличем обговорили подальші кроки для завершення будівництва. Цього тижня провели заключне у цьому році засідання виконавчого комітету та сесію міської ради. Затверджено бюджет і програму економічного та соціального розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прийняте рішення включають модернізацію медичних і освітніх установ, енергоефективність, соціальний захист і будівництво нових укриттів. Розширено соціальні послуги, збільшено премії в освіті, передбачено підтримку ветеранів. Працюємо далі.